Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, хто не пам'ятає. Я раніше проводила огляди цін на автомобілі на нашому каналі. Оскільки Василь завантажений роботою, сьогодні я проведу огляди цін на авто на львівському авторинку. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на ринку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Звертайтесь, проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь. Обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Zafira 2014 року, ціна договірна, зараз уточнимо, 1,7 дизель, механічна коробка, 233 тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Так, ціну підказують 8500, торг можливий. Volkswagen Touran 2011 року, 9 тисяч ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, авто семимісне, 215 тисяч пробіг. То обслужене. Такі підігріви сидінь, клімат. Citroen C4 Picasso 13 року, 10250 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, автомобіль обслужений, 233 тисячі пробіг. Так, салон видно. Є фаркоп ще. Citroen C4 2020 року, 18400 ціна, 1,5 дизельний двигун, автоматична коробка, 56 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Volkswagen Sharan 2009 року, 7100 ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, 260 рідного пробігу. Вказує власник. Так виглядає в салоні. Деталі за телефоном. Peugeot 5008 15 року, 11300 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка. Авто в рідній фарбі, 156 тисяч пробіг.
Так виглядає в салоні. Панорамний дах. Renault Espace 2004 року, 4700 ціна, 3-літровий дизель, авто семимісне, 266 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Так, є панорамний дах.
Панорама є.
Так, автоматична коробка. Так, ще з цього боку покажу. Так, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira 2012 року, 7800 ціна, комплектація Cosmo, 1,7 дизель, механічна коробка, семимісна, 228 рідного пробігу, вказує власник. Всі деталі за телефоном. Volkswagen Touran 10-го року, 7700 ціна, 1,4 бензин, механічна коробка, 262 тисячі пробіг. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Mercedes B-клас 16-го року, 10 250 ціна, ще буде торг. Так, це у нас електромобіль, 31 кВт батарея, 100, не видно пробіг. А який там пробіг? 141 тисяча. Шкіряний чорний салон. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Opel Zafira 2011 року, 9200 ціна, семимісне авто, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, 216 тисяч пробіг. Так, є тріщина на лобовому. Так виглядає в салоні. Renault Scenic 15-го року, 8500 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка, авто обслужене, 197 тисяч пробіг.
О,
Так виглядає в салоні. Citroen C4 Grand Picasso, семимісний, 17-го року, 13 200 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, 284 тисячі пробіг. Сподіваюсь, номер телефону видно. Так виглядає в салоні.
Renault Scenic X-Mod 2013 року, 9850 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка, 219 тисяч пробіг. Так, салон комбінований. Сподіваюсь, вам стан видно. Citroen C4 Grand Picasso 16 року, 11800 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, то семимісне, коробка iSIN, 253 тисячі пробіг. Opel Zafira 9 року, 7300 ціна, комплектація Cosmo, 1,8 бензиновий двигун, автоматична коробка, авто в рідній фарбі з рідним пробігом 209 тисяч. Вказує власник, так. Треба, звичайно, перевіряти. Так виглядає в салоні, салон комбінований, підігріви сидінь. Opel Zafira 2002 року, 3850 ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, семимісне авто. Пробіг не вказаний, на жаль, можна уточнити за вказаним номером телефону. Так вона виглядає в салоні. Так, перепрошуємо за шум, ну нічого не зробиш, там змагання проходять. Volkswagen Touran 10-го року, 7700 ціна, 1,4 бензин, механічна коробка, 262 тисячі пробіг. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль.